Всім привіт! Настала осінь, а це означає, що прийшов час задуматися, чим заготовити дрова на зиму. Для цього я собі придбав новеньку бензопилу від торгової марки Vitals і для вас сьогодні зроблю невеличкий огляд. Приїхала бензопила до мене в великій упаковці. Назву даної моделі ви бачите на своєму екрані. Гарантія у нас 36 місяців. І основні характеристики – це потужність 2,5 кінської сили, об'єм двигуна 45 кубів, довжина шини 18 дюймів, максимальна частота 12 тисяч обертів за хвилину. З іншого боку, більш подробні характеристики, кому цікаво, почитайте. Давайте подивимося, що знаходиться в коробці, яка комплектація йде. Так, як бачимо, сама пила. Тут ми бачимо бачок, щоб готувати суміш. Далі йде оригінальна шина Vitals високої якості. Також захисний кожух на шину. Далі йде оригінальний ланцюг бренду Vitals, також високої якості. Якби положили ще один ланцюг, було б взагалі чудово. Але маємо те, що маємо. Комплектація ключів, шипи, які треба встановити на бензопилу. І далі бачимо інструкцію. Це новинка, має 4 комплектації. Моя комплектація друга, 45 кубів, шина 18 дюймів. Як бачимо, є 53, 56 кубів. Ну, я вважаю, що для дому вистачає завжди 40-45 кубів. Ну, а так, кожен, звісно, підбирає під свої потреби. Як заявляє виробник, ця модель має посилений коленвал, високоякісний карбюратор, хромовану поверхню стінку циліндра, сучасну антивібраційну систему. Пила має легкий старт. Присутні два баки, один під бензин, другий під масло, щоб змащувати ланцюг. Встановлена сучасна клавіша запалювання. Взагалі тумблер ставлять, тут вже по-сучасному. Зверху встановлена клавіша блокування, знизу газ. Поки ми її не натиснемо, газувати ми не зможемо.
З іншого боку є важіль, який прикриває повітря до карбюратора, фіксується і автоматично відпускається. Також є насос ручного підкачування паливної суміші. Важіль аварійного гальма. Болт, який натягує ланцюг, встановлений збоку. Дуже зручно. Давайте подивимося, який тут встановлений повітряний фільтр. Так, повітряний фільтр тут встановлений сітка. Отакий фільтр маємо. Давайте зараз зніму бокову кришку і подивимося, що там всередині. Так. Отак виглядає бокова кришка. Пластмаса також доброї якості тут встановлена. І що ми бачимо? Бачимо ми гальма, бачимо зірку, яка обертає ланцюг. І саме цікаво, що в цій моделі встановлений регулятор подачі масла на ланцюг, на шину. Так, дивіться, ось він тут знаходиться. Дуже зручно можемо налаштувати так, як нам треба. Буде або більше, або менше подача масла на ланцюг. Так, ну і знизу зараз переверну. Отак написано. Куди крутити. Так, я думаю, вам видно. Вправо або вліво. За часовою стрілкою буде менше, проти часової стрілки буде більше подаватися масло. Спереду маємо отакий глушник. Отака гарна обновка тепер у мене буде. До речі, брав я її в інтернет-магазині romb. Для вас посилання залишу в описі. Можливо, хтось і собі таку захоче або подібну. Так, ну а тепер давайте трохи подивимося, як вона буде пилять.
Так, зараз ми будемо трохи її тестувати. Значить, у нас за літо нападало дерев, шовковиця, далі шовковиця, абрикос. Оце таке трохи попробуємо. І це ми, щоб розпалювати, трохи прикупили ось таких обрізок. Теж їх попробуємо попиляти. Ну, а так як вона на обкатці ще, дуже не будемо її нагружати. Так, трішечки, ну, щоб було видно, як вона працює.